So thank you very much for all being here today. It's a really great honor to welcome you to the final event of the Dream and Achieve program.
Вітаю, вітаю, дорогі учасниці, партнери, ментори, команда. Неймовірно приємно сьогодні бути разом, хоч для мене і онлайн. Я б дуже хотіла зараз бути з вами офлайн. Я вже відчуваю цю надзвичайну енергію, але я дуже рада вас бачити. І я дуже рада бачити, як багато всього вдалося створити завдяки саме цій спільній енергії, підтримці та вірі в жіноче підприємництво. Я вітаю вас, перш за все, на фінальному етапі цієї програми. Ви пройшли вже величезний шлях, і сьогодні це не просто подія, а це дійсно справжня платформа сили і також вашої рішучості і нових економічних можливостей для всієї України і для українських жінок.
Я хочу подякувати організаторам і партнерам в першу чергу за таку круту програму «Мрій та досягай». І з року в рік нам приємно бути партнерами цієї програми, підтримувати цю програму. І загалом хочу сказати, що це є дійсно таким крутим інструментом для того, щоб дати певну можливість жінкам, можливість вам знайти нові ідеї, знайти нові партнерства, нові рішення і загалом знайти мотивацію до того, щоб щось створювати нове. І це дійсно круто, тому що, ну, я вважаю, що жіноче підприємство, воно є не тільки там опорою, да, економіки, але в принципі це про лідерство, це про нові рішення, це про нові ідеї, про рівність в тому числі, так, і про розвиток громад, в яких ви розвиваєте ваш власний бізнес.
Мені би хотілося порадити отримувати задоволення, так, від своєї сміливості, отримувати задоволення від навчання, отримувати задоволення від того, що сьогодні ми стаємо сильнішими, досвідченішими, ніж вчора. І, ну, якби не занадто не ускладнювати, пробувати занадто не ускладнювати собі життя, бо ми поставлені в такі обставини, в яких якби його ускладнюють за нас. От.
Це наша нова стабільність, і не треба чекати якогось ідеального часу. Мені здається, що в нас одна спільна єдина мрія – це наша перемога, наші спокійні ночі, і щоб всі військові, які зараз боронять нас, повернулися додому живими. А все інше ми зможемо. Ми вже такі витривалі, виносливі, потужні, що ми вже можемо бути антикризовими менеджерами для будь-якої країни.
Вдома.
І з-поміж цього всього я маю маленьку крафтову майстерню, де перероблюю папір та створюю штампи. Ми з подругою вже місяць працюємо над формулою квітучого паперу.
Сьогодні я прошу дуже вас підтримати. Ми вручаємо подяку і сертифікат Алесі Стоховській за менторську підтримку і активну участь в освітній програмі «Мрій та досягай». Не знаю, що сказати.
Насправді, що я можу сказати? Я вже так багато сьогодні сказала. З точки зору менторства, цей проект для мене був, скажу відверто, перший в форматі групи. І я хочу подякувати жінкам, які були в моїй групі, за те, що вони надихали мене. Ви знаєте, так цікаво сталося, що під час менторства, під час того моменту, як я допомагала іншим жінкам запускати свої бізнеси, проекти і так далі, в мене народилася також ідея свого особистого невеличкого проекту, і я його запустила в паралелі з нашим менторством. Я хочу вам дуже подякувати. Тетяна, Оля та... Де Марина? А, Марина, боже, я вас не побачила. Пробачте, будь ласка. Я вам дуже дякую. Ви надихнули мене теж робити щось своє. Дякую вам, дякую.
Так, друзі, дозвольте мені сказати, що офіційна